Ось така акірочка. Ось така наша дівчинка. Одна з собак. У нас тільки зараз на утриманні будуть дві дівчинки, Акіра і Урза. Дві будуть такими племінними сучками, з хорошими родоводами, з хорошими робочими якостями. Акіра взагалі ще себе покаже, будете бачити. Я вам покажу, наскільки собачка взагалі. Ну, дуже класна в'язка відбулася, не знаю, там хто кому що підлив. Хтось говорить, що у грабера той кобель, той є гамно, типу, ну, вибачте за слово, що немає пошуку, все решту, ну не знаю, це говорять люди з зависті чи просто не думають, що говорять. Типу, як може людина говорити, якщо не була з собакою на полюванні? Я кажу, ще раз повторюсь, ніколи не майте взагалі на меті е- поплюжити чужих собак. Для кожного власника своя собака, як то кажуть, вона індивідуальна, хороша, подобається, наче її тримає. Добре. Ті в'язка відбулася класна. Рахуйте, що всі з виводку собаки робочі. Є і перші дипломи, і другі, ну кобілі взагалі дуже злобні. З цієї в'язки відбулося то грабера Андрій Карат. І... Боже, забув, називалась мама її. Не можна! Не можна. Запуталася. Давайте розпутаємо її. Альма. Альма мама, я собі згадав. Стара вже сучина. Ну, чесно, собачок дала вона крутезних. Екстер'єр не знаю, чи буде відмінно, чи не буде. Дуже добре вже є. Ну, чи буде відмінно, побачимо. Оцініть ви. Собаку видно добре. Ну, взагалі головою, бачите, очима, цими такими дужками набочними вона пішла в карата. Там дуже сильні собаки сидять в тому караті, там взагалі. Е- карата батько став чемпіоном Рашки по ведмедю цього року, двадцять п'ятого року. То є Ігор Рижий. От Ігор Рижий її дід. Реально там дуже крутий родовід. Не знаю, що там хто про що говорить, але собаки сидять надзвичайно сильні в ній. Цієї в'язки вже не буде ніколи. Ось такої. Що сидять сильні собаки по маминій лінії, що по карату. Так що я думаю, що у нас собачка, чесно, унікальна. Головне правильний підхід. Позаймаємося нею ще. І будемо готуватися до випробувань. Ось так.